До інвалідного візку Ірина Сукач прикута змалку. Внаслідок нещасного випадку трирічна дівчинка отримала травму хребта і назавжди залишилась інвалідом. Дитинство і юність Ірини пройшли у селі Руновщина Харківської області. Спілкування із зовнішнім світом у дівчини було практично відсутнє. У тридцять Ірина зрозуміла, що хоче і може досягти в житті більшого, ніж має. Вона почала танцювати на візку.
Танцевать, танцы – это моя, моя мечта была с детства. Еще когда я видела первые танцы на коляске у нас в Украине, я, я мечтала когда-то очутиться на сцене, на паркете. В две тысячи десятом году подвернулась возможность. Здесь у меня подруга занимается танцами на колясках. Она меня познакомила с тренером, когда я в очередной раз приехала по путевке в санаторий «Славянский». И вот я влилась в коллектив. Мы за сорок пять дней поставили мой первый номер спортивный, э, с лентой спортивной. И я поняла, уехав домой, снова в село в четыре стены, я поняла, что надо что-то менять.
За шість років занять танцями Ірина об'їздила всю Україну, приймаючи участь у всеукраїнських та міжнародних змаганнях зі спортивних танців на візках, конкурсах краси та моди, Ірина Сукач здобула десятки нагород. Втім, перемоги перестають радувати дівчину, тільки-но опиняється наодинці з головною проблемою – пошуком житла. Шостий рік молода жінка поневіряється по зйомних квартирах і мріє прописатися у Слов'янську, що вже став для неї рідним. Однак численні звернення до міської влади результатів не приносять.
Начала обращаться, писать письма, сразу электронное письмо на Зонтова в мэрию, в горсовет. Потом второе письмо. На первое мне ответили, что нету. Третье письмо я уже обратилась с третьим письмом, я уже его лично привезла. С, с горсовета мне дали отписку: обратитесь в миграционную службу, чтобы вам дали временную регистрацию. Потом э, миграционная служба направила меня, вот я буквально была, э, в центр учета бездомных людей у нас на Лермонтова тридцать есть, чтобы мне там дали хотя бы временную регистрацию на шесть месяцев. Они подчиняются горсовету. Они мне сказали, что если нам горсовет разрешит, то мы вас... У нас такого случая нет. Вы должны раньше выписаться. А как я выпишусь? У меня закреплена за собесом. Я тогда остану, останусь просто без, даже без, пен, без пенсии. Вот. Я еще звонила на горячую линию правительственного портала дважды. Обращалась к кандидатам в мэры. Вот по вот этому кругу ходить, ну, честно, физически на, одну, на коляске очень тяжело.
Очень тяжело слушать каждый раз вот эти вот отмазки, отписки, а мне вот сейчас жить негде.
Наразі Ірина мешкає у літньому будиночку своїх знайомих, який не призначений для зимівлі. Зняти пристойне житло інваліду немає фінансової можливості, а отримати місце принаймні в гуртожитку – проблема, вирішення якої закінчується для Ірини черговим скитанням по інстанціях, в тому числі і міськвиконкомом, де їй вже відмовили у допомозі. Прописка допомогла б жінці вирішити чимало болючих питань, як то оформлення субсидії, отримання допомоги соціального працівника, путівка на оздоровлення та елементарного обслуговування у поліклініці.
И я вот хотела бы накануне выборов обратиться ко всем кандидатам в мэры города Славянска. Вы выбрасываете миллионы на бигборды, на рекламу, на э, прочие лозунги. Да, и мне под, по закону пишут отписки, но помогите вот просто вот единичные случаи, такие как я, таких много. Мы просто хотим жить. Я вот просто хочу жить, работать, как все нормальные люди.
У вересні дівчина здобула для Слов'янська чергові високі нагороди, посівши п'яте місце на всеукраїнському чемпіонаті зі спортивних танців на візках. Сьогодні вона продовжує тренування для участі у весняному чемпіонаті України з бальних танців на візках. Тож дуже сподівається, що нинішні чи майбутні керівники міста або люди небайдужі до долі спортсменки-інваліда допоможуть їй знайти офіційне житло у місті Слов'янську.